Ціль дістати передостанню. Останню не отримати в подію. Ціль передостання. Більше колесо не крутив. Дві тут попало, одна тут попала і одна в квесті попала. Закрити це завдання буде неможливо. Наскільки це закрити, не знаю. Ціль передостання. Кожен день перлини в мінус ідуть. Абсолютно кожен день. Є в мене суперзаряд. Спробувати, як відпрацює. З першого закидання вже мимо. Мимо. Елітні досить добре залітають. Дістатися до наступної коробки, там суперзаряд 160х. Але якщо до нього дістатися, то вже більше й цілей немає. Більш не потрібно вже нічого тоді. 87. Дуже погано без наживки. Неймовірну кількість приманок в квесті зробили. Абсолютно неймовірну якусь кількість. По-перше, не дали саму легендарну в подію взяти. По-друге, в самому квесті приманок там не працює щось. Суперзаряд на четвертій.
Всі умови для цього є. Для рекордів. На четвертій приманці. На четвертій наживці. Не хочу п'яту палити. От зараз, чому зараз суперзаряд не спрацює? 88. Потрібно переходити в грі в ще більш економний режим. Перлини не використовувати. Не дістається чогось в події, ну і хай так буде. Елітна. Скоро четверта наживка закінчиться. Легендарні і так дуже важко наживки даються. Їх більше всього використовується. Чомусь не дотягує до рекордів, тому що не елітна. А елітну нам також після деякого часу власники гри зрізали показники елітної і також частоту попадання елітної на суперзаряд. В черговий раз нам кажуть, все рандомне в грі, і ми, звісно, цій лапші на вуха віримо, що в цій грі все рандомне. Особливо, коли колесо крутиш, там рандомність аж зашкалює.
Невже не візьму навіть передостанньої? А була надія така на те. Елітна 90. 90. Які там рекорди стоять? Ну, передостання взята. Передостання взята. На рекорди не всі, вже бачу. Саме великий там був 90к з чимось. Він не узятий. Так як шкала дуже мало показала тільки що. А, у нас взагалі рекорди 92. Взагалі космічні рекорди. Спробувати ще. Давайте спробуємо. З вашою допомогою. Гадаю, 90 910 закрити якось більш-менш реально, дивлячись на ті рекорди, які зараз в мене. А от 92К плюс. Це такі показники, як рідкісно вже в нас. Легендарна догнала і перегнала навіть загадкову. Не рідкісну, а загадкову. По своїм рекордам, по своїм показникам.
Хоча мені щось підказує, для чого взагалі витрачатися. Останню не взяти, передостання узята. Нема ніякої потреби абсолютно. Там завдання якісь ще відкрити. Елітний. Потрібно було спочатку подивитися всі завдання, а потім вже відкривати. Мені з цими елітними не щастить. 30 не вистачає. 25. Якраз ті рекорди, які я взяв, і відкрилося завдання. Це ще прохід відкрився. Це я вийшов на початок. Це як є вираз змія, яка кусає свій хвіст. Саме зараз це відбулося. Повториться рекорд, не повториться. 89. Невже закрив завдання? Там десь було 90. 90 не взяв. Скільки там, де воно там? Елітні 90к. 90к. Вже й суперзаряд закінчується. Так само підказує, там такі нагороди стоять, які не вартують наживок, які не вартують витрачених наживок.
Пішло 2К четвертих наживок. Спеціально елітні не випадають на суперзаряд. Спеціально. Один раз випало, і то якось непевно. Абсолютно непевно. Всі суперзаряди мимо. 90. Дуже велике везіння. Повторно попалося 90к. У мене елітні по завданню стояли, а я про них забув взагалі. Слідкував за часом, а за елітні взагалі забув. Ловив елітні, часу б не вистачило. Буду робити поєдинки, може там елітні будуть попадатися. Можливо, закрию так елітні.
На третю наживку. Наскільки мало сьогодні дають за виклики? Сьогодні жах на жаху відбувається. Які там завдання? Елітні залишились. 5 елітних, це дуже багато. Для мене це складне завдання. Що нам там дають? Гадаю, не буду за тим ганятися. Помилково їх не витягав, але часу не було. Ну, от такі справи. Заходив в подію, було 15к. Перлин 15к плюс, зараз 13к плюс. Як так можна грати в цю гру, взагалі немає ніякого розуміння. Власники гри, дайте відповідь, як так можна заходити в гру, в подію і виходити з цієї події з меншими нагородами, ніж ти заходив в цю подію. Як так можна? Як так взагалі можна? Зайти в подію 15к, вийти з події 12к. Вони сьогодні ніякої додаткової нам не поставили. Завжди там якісь зіркові були. Скоріше за все, замість зіркових сьогодні квест. Квест замість зіркових. 5к дають. Але гадаю, ті, хто закриє, скільки тут приманок у нас. 48 приманок. Уявіть собі, 48 приманок. Валюта ще може зібратися. І валюта невідомо яка. Натискаєш валюту, в магазин відправляє, як вчора.
Не знаю, які в мене показники. Нормальні, ненормальні. Третій рівень приманки. Здається, на другий рівень приманки бралися вже цей рекорд 92К+. Наскільки знаю. Але час був втрачений. Та й хе на те. З цими завданнями, з цими накрутками гри.